Друзі, мої вітання. Сьогодні Україна щодня доводить світові свою стійкість, мужність, ну і, власне, не лише спроможність захищати свою землю, але й створювати власні високотехнологічні рішення. Про те, як дрони можуть міняти ситуацію на фронті, чи можуть стримувати повністю наступ ворога, в чому ми відстаємо від Росії, зокрема, на цьому більш детальніше сфокусуємося, проаналізуємо з нашим спікером, який якраз і допоможе мені і вам більш детальніше в цьому розібратися. З нами Владлен Нікітін, це засновник компанії «Українські авіаційно-космічні технології». Пане Владлене, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Тут давайте, пане Владлене, одразу. От ваше м, бачення, як ви оцінюєте сьогодні е, спроможність нашого В П К у сфері безпосередньо Б П Л А з тими потребами, які е, має на сьогодні фронт?
Е, На жаль, на даний час я не можу сказати, що ми повністю можемо покрити потребу на фронті, але, в принципі, ми дуже прогресуємо в цьому напрямку. Ми за останні роки дуже збільшили потенціал виробництва. Плюс у нас дуже розвинуті технології на даний момент, нові розробки, котрі теж використовуються на фронті на даний час. І, в принципі, ми йдемо в напрямку того, щоб розвивати більший потенціал виробництва. Коли ми зможемо вийти на необхідний рівень виробництва по фронту, щоб закривати всі потреби, я думаю, що рік-два, мабуть, в найкращому випадку. Тому що, по-перше, нема необхідного регулювання державного на даний час. Ще в світі, так як ми, в принципі, почали це перше використовувати таку техніку та такі засоби і тактику застосування цих засобів, ще нема в світі системи оцінки якості роботи, системи оцінки е, якості застосування цієї техніки. Тобто ми зараз йдемо в цьому напрямку, зараз сформовані вже е, безпілотних систем підрозділи, котрі спеціалізуються на використанні дронів там і інших видів Б П Л А. Але це все ж в сирому вигляді на даний час. Тому
А хіба ви фідбек, перепрошую, від військових, від бригад, які отримують ваші, е, ваше виробництво, не отримуєте? Або зрозуміти, наскільки якісно?
ми, ми, звісно, отримуємо, але ми ж ми один виробник, таких як ми, там великих виробників там до десяти в Україні.
Угу.
Але, в принципі, формується е, повна, як скажемо так, виробнича база в Україні з дуже багатою кількістю окремих невеликих виробників. І тому для загального регулювання тут повинні бути введені необхідні Д С Т У, необхідні норми виробництва, необхідні методи е, технічного контролю, котрі будуть проходити в, на загальному рівні, там, на державному рівні перед постачанням у військо. Наразі ми, е, якість виробу залежить напряму від е, е, якості самого виробника. Тобто ж неможливо відслідити на державному загальному рівні між виробником і постачанням на фронт.
Угу.
І бувають випадки, коли у виробника закупають велику кількість там виробів, і потім приходиться їх переробляти для застосування на фронті. І така ситуація досить масштабна. Тобто ж ми от дуже багато часу витрачаємо саме на те, щоб наші дрони могли застосовуватись на фронті без внесення яких-либо змін. Ну, таких небагато.
Пане Владлене, ви думаєте, ну, причина цьому якраз от відсутність саме регулятивної частини з боку держави, чи все-таки через те, що, ну, фронт він постійно змінюється, і тому ті технічні характеристики, які були там притаманні, не знаю, рік-півтора тому, ну, зараз вже не актуальні, тож постійно і доводиться так адаптовуватися?
Звісно, що технології змінюються і постійно приходиться адаптовуватися, але нема загальної системи не тому, що там хтось погано працює, а тому, що це новий напрямок і, звісно, сформувати цілу ланку державного регулювання, цілу систему за рік, за два і за три неможливо, тому що все дуже швидко змінюється, і засоби, ті, котрі працювали там рік тому, вже давно не актуальні, виходять нові методи, нові засоби, нові види дронів, нові виклики для нас, як на даний час це протиповітряна оборона, противошахедна і таке інше. Тобто ж ті проблеми на там, два роки тому не було.
Угу.
І звісно, що ну, державі це важко зробити, але це дуже необхідно на даний час.
Угу.
Тому що основна е, проблема – це саме взаємодія чітка між державними органами, е, військовими органами та самим виробниками безпосередньо напряму. Тому що ну, треба об'єднувати зусилля для досягнення єдиної мети.
Угу. Пане Владлене, чи є якась цифра, число в контексті того, скільки фронту необхідно, там, умовно кажучи, щомісяця дронів різних типів? Чи можна це якось обчислювати, щоб зрозуміти, наскільки ми, ну, відстаємо від тих потреб армії, які на сьогодні є?
Дивіться, ну, та статистика, котру ведеться нашою компанією, приблизно двісті-триста тисяч в місяць різних типів дронів потрібно, щоб закривати всі потреби.
Це в цілому на всю лінію фронту, чи на який, не знаю, один напрямок, на одну бригаду?
Ну, це, це на, це на всю лінію фронту, от на даний час, якщо вона буде статична.
Мгм. Мгм.
Причому, якщо ми прибираємо активні бойові дії і кажемо про статичне ведення бойових дій там без зміни лінії фронту, вони будуть необхідні на весь час, поки ми там будемо займатися веденням цих бойових дій.
Мгм.
І потрібна постійна розвідка, постійно потрібно методи ураження і все інше.
Мгм. На прикладі вашої компанії, чи зросла кількість виробництва у цьому поточному році? І якщо да, е, чула навіть таку думку, що існують певні, скажімо так, черги на замовлення. А, от, е, в- чи існують вони у вас і скільки, от, власне, доводиться замовнику, умовно кажучи, так от чекати свого е, замовлення, бо це ж все безпосередньо впливає і на фронт.
Ну, дивіться, у нас черги немає, тому що у нас оптимізація виробництва і поставка військовим – це найголовніше. Перспективно для нас. Ми виробляємо, ну, як сказати вам, не на склад, а на дуже короткий срок. Тобі ж в нас замовлення бувають і п'ятнадцять, і десять днів, і ми їх виконуємо навіть в великій кількості. Але це важка аналітична робота. У деяких, я от там буквально недавно бачив, що там якась компанія взяла вісім з одинадцяти контрактів і не виконала їх, тому що у них велика там зайнятість. Не дуже розумію, як це може бути, тому що у нас ми, коли приймаємо рішення про підписання договірних яких відносин там з військовими, ми завжди їх виконуємо в повному обсязі і в поставлені сроки.
Мгм.
У нас все це аналізується, прогнозується. Тобто з цим проблем нема, тому що повинні, виробники повинні розуміти, де вони працюють і для кого.
Мгм. Добре.
І тоді не буде проблем з тим постачанням.
Мгм. Мгм. А, нинішня стадія війни, вона, ну, я не знаю, чи не на сто відсотків, але переважно це війна дронами. Артилерію, а, важку техніку, ну, я не знаю, доволі рідко можна побачити нині на лінії бойового зіткнення. Тим не менш, враховуючи нинішні реалії, чи, як ви вважаєте, чи можливо виключно дронами, в принципі, спинити наступ ворога, стримати його, ну і, можливо, навіть переломити хід війни, аби вона була, е, скажімо так, ем, переломити, е, хід фронту так, щоб він був на нашу користь?
Ну, дивіться, звісно, ми зараз тільки на початку цього шляху, тому що е, війна буде уходити в автоматизований режим без використання безпосередньо живої сили на полі бою. Це по-перше. По-друге, дрони – це в розумінні дрони ви маєте на увазі саме мультироторні авіаційні або всі. Ми, бо ми виробляємо там наземні роботизовані комплекси, стрілкові наземні комплекси.
Ну, от абсолютно всі види, е, дронів, які от використовують наші Збройні Сили України. Чи можемо цим видом озброєння ми стримати наступ ворога?
Звісно. І я думаю, що це саме оптимальний шлях для нас на даний момент.
Е, Інститут вивчення війни зазначає, що Росія зможе запускати до двох тисяч шахедів кожного дня, вже починаючи з листопада місяця цього року. А скільки нам потрібно часу, аби наздогнати Росію? Наскільки ми від них, я так розумію, в масштабах виробництва відстаємо?
Я думаю, що якщо ми будемо саме з таким підходом, то ми не зможемо наздогнати Росію. Нам не треба її наздогнати, нам треба зробити технологічний, технологічний прорив в напрямку більш ефективної технології. І все. І, в принципі, це нівелює любу кількість, котру вони виробляють. Це як коли було створено порох, і всі перейшли на стрілецьку зброю.
Угу.
На даний час, я думаю, що більшість розробників Б П Л А та таких технологій йдуть час до того, щоб зробити якийсь саме технологічний прорив в цьому напрямку, і тоді ми нівелюємо, в принципі, любу кількість і економічну перевагу нашого ворога.
Угу. Пане Владлен, вибачаюсь, я, звісно, що не експерт в цій темі, але, ну, от, як я міркую, мені здається, що питання в кількості теж важливо, адже варто подивитися, що ворог потім копіює все те, що ми винаходимо. Ті ж самі дрони на оптоволокні. А, вони взяли це теж за приклад, ми ж перші були, хто застосовував це на фронті, тепер вони це масштабували, і нам тепер доводиться, ну, я так розумію, наздоганяти їх в цьому питанні, зокрема.
Звісно, що ворог тренується саме на нас і навчається саме на нас, і ми даємо ці ідеї для них. І, в принципі, так як в них більша і маса економіки, і, в принципі, людський ресурс, і інженерний ресурс, і виробничий ресурс більше, звісно, вони нас переганяють в наших же технологіях. Але не варто забувати, що одна нова технологія може, в принципі, нівелювати всі інші попередні. Якщо ми зробимо якусь технологію, яка зможе масово противостоять, як воно там правильно, протистояти російським дронам, то, в принципі, ми нівелюємо любу кількість, котру вони зможуть зробити.
Протистояти. Угу.
Ми працюємо зараз над зенітними комплексами з нейронними штучним інтелектом, котрі дуже ефективно працюють по будь-яким видам дронів.
Угу.
І я вам скажу, що якщо там ця технологія, ну, як скажемо, більш прийде до масштабного застосування на фронті, то скільки б вони не робили дронів, вони просто не будуть долітати. І так само ми кажемо про нові методи там радіо, радіоелектронної боротьби.
Угу.
Коли раніше РЕБ працював на дистанціях сто метрів, то зараз РЕБ-системи працюють на дистанціях там п'ятсот тисяч метрів при той же потужності. Тобто ж технології, технології йдуть вперед, і вони, може, там ззовні це не дуже видно, але зсередини нашої сфери, це дуже, дуже видно, що прогресує і китайські виробники прогресують дуже, і ворог прогресує, і ми, в принципі, не відстаємо.
Угу.
В плані розробок ми, я думаю, наразі в світі самі передові.
Угу. Ну, тут тоді е, ваша думка стосовно цієї заяви, яку зробив е, військовий з позивним «Флеш», він каже, що ворог збиває все більше наших розвідувальних крил, найбільше страждають лелеки, гори, шарки а, та флай-ай. І це було неминуче, ми давно показали їм, наскільки цей шлях ефективний, але за майже рік їх відставання ми не створили контрзаходи проти зенітних дронів. Кінець цитати. Чи розділяєте ви його думку, чи дійсно ми не створили, не розробили контрзаходи проти зенітних дронів? Якщо так, то що тут стримувало, чи чого у нас не було для цього, для цієї розробки?
Я, мені завжди подобається, коли якась людина каже за нас всіх, хто ми не створили. У мене питання. Я його не бачив, він до нас на виробництво не приїжджав, хай приїде, подивиться, що ми створили, і, в принципі, може змінить свою думку. Тому що ми ж в нашій сфері дуже важливо мати трошки інформаційну безпеку і сек'юрність наших виробів. І тому ми там не пхаємо свої розробки масово по інтернету, а ну, в нас їх набагато більше, ніж може здаватись. І, в принципі, і протидія і зенітним дронам існує. І навіть е, ворог зробив там теж дзеркальце, котре працюють на дронах. Це система РЕБ, котра працює на ворожому дроні, запобігаючи використанню наших зенітних протиповітряних дронів. Системи існують. І то, що там...
Просто, так розумію, мабуть, не в тих масштабах, які б, ну, дійсно доходили до військових. До військових.
А це саме та проблема, про котру я кажу. Для масштабування необхідна консолідація виробників і держави не на рівні, коли ми бачимо по сводкам, що якусь фірма там хтось ціни завищував, хтось там ще якісь дії призводив, когось в тюрму посадили. А щоб об'єднались в рамках якогось єдиного хабу виробників з прямою, прямим доступом до зв'язка, зв'язків з оцими людьми, котрі пишуть потім ці пости. Тому що я спілкуюсь з, ну, ще з інструкторських часів, там більше десяти тисяч військовослужбовців, котрих я навчав ще на інструкторській кар'єрі своїй. Я з ними там з більшістю підтримую зв'язок. Але з них ніхто не виступає, статті на Фейсбуці не пишуть. Вони, ну, може, не вміють, може, не хочуть. А ті люди, котрі пишуть статті, не завжди спілкуються зі всіма виробниками.
І в нас виходить, що комунікації з деякими відсутні, коли вона потрібна.
Угу.
Зараз от саме вона потрібна, тому що перспектива велика і по виробництву, і по розробкам, і якщо ми об'єднаємо зусилля, нам буде набагато легше з цим працювати.
Угу.
У нас дуже багато інженерів хороших в Україні і виробників, малих дуже виробників, котрим не вистачає фінансування. Є виробники, котрим не вистачає там можливості там бронювання навіть те зробити. Там сидить десять інженерів, вони не можуть зробити бронювання собі, тому що вони не
Хіба це не критичним підприємством вважається?
Ну, ви розумієте, коли сидить десять інженерів, котрі вміють печатати на три де принтері, програмувати або збирати дрони, вони не вміють, як подати заявку, вони не знають, як це вообще процес повинен робити. Це коли в нас є юридичний відділ, нам з цим трошки легше. А таких виробників дуже багато, котрі малі і дуже такі продуктивні. Ми багато знаходили таких маленьких груп людей, котрих ми потім затягували там до себе в інженерні відділи, відділи розробок. Але до того вони роками намагались кудись достучатись, і в них це не виходило.
Угу. Гаразд, а, почула. Пане Владиславе, наостанок в контексті наших розробок. В липні місяці міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров зазначив, що Україна почала використовувати штучний інтелект. Щоправда, він тут зазначив у еф пі ві-дронах. Наскільки використання штучного інтелекту дійсно зараз, от, скажімо так, масово, і е, якщо можете нашим глядачам пояснити, що мається на увазі, чи йдемо ми до того шляху, коли, скажімо так, взагалі людський фактор е, буде, ну, не, не буде присутнім у застосуванні безпілотних літальних апаратів, виключно автоматизована система?
Звісно, це основна моя задача як виробника – зробити систему повністю автоматизовану оборонну систему нашої держави, щоб мінімальний, мінімальне втручання людини в цю, в роботу цієї системи. І да, звісно, зараз вже є дрони, котрі можуть вражати цілі в автоматичному режимі майже без участі людини. І це основа, то, до чого ми йдемо. І, в принципі, це може колись в майбутньому нам дуже зіграти таку злу шутку, але наразі в нас нема виходу. Ми робимо саме такі системи.
Угу. Але ворог, я так розумію, аналогічні розробки веде.
Звісно, ви ж розумієте, ми дуже близько до них знаходимося.
Угу.
І
Гаразд. Добре, пане Владиславе, тоді ще як вас, як виробника, хочу запитати, бо пам'ятаю, що в липні місяці президент робив певного роду заяву, зазначаючи, що влітку підпишемо перші контракти на початок військового експорту. Україна експортовуватиме військові технології та вироблятиме зброю за кордоном. Київ незабаром підпише відповідні домовленості та запустить Програму Build with Ukraine. Йдеться про відкриття ліній у Європі для виробництва дронів, ракет, артилерії. Чи підтримуєте ви експорт озброєння? Е, бо, ну, я так розумію, є чимала кількість пересторог в цьому контексті. От навіть той приклад, який ви назвали, що була компанія, яка взяла чималу кількість контрактів тут всередині України і не впоралася з ними. Тут ще відкривається і експорт зброї. Наскільки це дійсно не перезавантажить нас, наш В П К, і наскільки, не знаю, відтік кадрів ми не побачимо?
Я вам скажу, я, я дуже за, тому що, по-перше, я не бачу ринок України як е, ринок для прибутку. Тому що спочатку наша компанія, вона була організована і запроваджувалась тільки для того, щоб забезпечувати військових. А для того, щоб забезпечувати військових якісно, треба не двадцять відсотків маржинальності, котра у нас заложена державою, а мінімум шістдесят-сімдесят, тому що в цей прибуток входить ар енд ді, це дуже важливо, це новітні розробки, матеріали, це науковці. Дуже багато грошей потрібно тратити саме на покращення нинішніх продуктів. От ми можемо казати там про с-, дуже там знамениті там компанії, Apple той же. У них, е, сімдесят відсотків від маржинальності йде на ар енд ді та покращення продуктів.
Угу.
Все інше на маркетинг. Маркетинг можемо прибрати, але нам треба ро-, робити, е, новітні розробки і технології, котрі дуже важко даються і дуже дорого коштують. І ці гроші треба ж десь брати, і для того, щоб нам заробляти гроші, треба експортувати ці вироби за кордон. Тому що ми зараз передова держава в цих розробках.
А відтік кадрів не боїтеся, що це може дійсно спричинити? Адже, ну, не знаю, навіть в тій самій сусідніх країнах відкривати підприємства, там чимала кількість співробітників затребуватиметься. Ну і в першу чергу, мабуть, варто наймати ті, хто має досвід аналогічних у цій роботі, навряд чи з місцевих.
Е, чому? В принципі, от як ми формуємо цю ідею, то ми будемо навчати тими силами, котрі знаходяться в Україні, е, співробітників і кадрів для роботи за кордоном, а за кордоном набирати, е, українців, котрі переїхали за кордон, давати їм роботу, показувати, що таке війна, щоб вони за кордоном теж знали і дивились, як це працює на самом деле.
Угу. Чи досліджували...
І участвували в цьому безпосередньо.
Угу. Угу. Чи досліджували ви цей ринок експорту, які країни зацікавлені в цьому?
Е, Звісно, ми проводимо такий аналіз, і я вам скажу, зацікавлені всі країни в світі.
Починаючи від е, самих там економічно великих до самих економічно низьких.
Угу. Ви, можливо, створювали якийсь перелік країн, в яких би відкривали свої підприємства, якщо не знаєте?
Ну, ми плануємо найближчу Європу, де б ми хотіли і, в принципі, маємо можливості, і там думаємо в цьому напрямку. Вот. І, в принципі, все. Нам потрібно, щоб ця логістика дозволяла е, цю техніку доставляти швидко і використовувати в Україні. Тому що якщо ми не будемо успівати закривати ті замовлення, котрі необхідні в Україні, звісно, ми будемо першочергово робити для себе, а потім вже для всіх інших.
Угу. Пане Владлене, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення, роз'яснили такі тонкощі важливих і складних питань для наших глядачів. Сподіваюся, друзі, вам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих темах. Нам допомагав у цьому засновник компанії «Українські авіаційно-космічні технології» Владлен Нікітін. Пане Владлене, ще раз вам дуже дякую.
Дуже дякую вам. Доброго дня.